Друзі, всім вітання! У нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні 11.11.2024 року. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. А розпочинаємо ми з того, що ми нічого не хочемо робити. Але це все дурня, тому що треба сісти і робити. Я собі пообіцяла, що я хочу трошки попрацювати цього тижня, таких якихось поки що глобальних робіт не заплановано, зустрічі не заплановано. Тому в мене є унікальна нагода сісти і повишивати. Борщ в холодильнику, так що все нормально. Що хочу зробити? Я вам попереднє відео завершила тим, що казала, що втратила ентузіазм до всього. Реально, дівчата, так і є. Я не знаю, що мені хочеться, мені нічого не хочеться, але хочеться щось завершити, а що я не знаю. І сама не знаю, що, погода мені окей, але щось мені не окей. Одним словом, що собі вигадую якісь дурниці. Але це дурниці. Тому я собі ж придумала, що я зараз візьму я... Це є два процеси, які я зараз просуваю. Це є волове око. Тут треба, бачите, вон скільки дошити, чуть-чуть. Я його сховаю. Так, ховаємо це. А я візьму буденку. Буденку. Але буденку я візьму, знаєте що? Не уставки, а смужки. Ось ця сорочка. Я візьму смужки. Наперед і на спинку. Йду шукати, де є ті мої смуги, господи, пробачте, де є це моє полотно, бо воно в мене окремо поскладене, підписане, щоб я нічого не поплутала. В мене там є типу на рукава, на стан, обметаю, візьму, розмічу собі, як я маю це робити, і буду шити смуги. Бо смуги, мені здається, я сподіваюся, що смуги мені підуть. Смуги мені підуть. Попередньо смуги, буде 4 смуги, так як в тій сорочці, що я попередньо робила. От, а оце, знаєш, точно я це робити не буду. Мені ось це подобається. І збоку ще треба якусь придумати. А це, можливо, дам на спинку, а можливо, якийсь інший взір дам на спинку, то вже з Оленкою ми собі побалакаємо, і я вирішимо двоє, погодимо, яку ж то вона хоче смугу. Хоча там на тій спині Спині? Чи спині? Спині, певне. З тими наголосами новими. То я думаю, що їй так не буде видно, що там в неї на тій спині. От. Але тут гарно, дивіться, тут люрекс можна, хоча і тут можна. А що це таке? Ага, тут ретязь. Тут ретязь? Зараз, секундочку, давайте розберемося. Два. Так, ретязем кривулькою. Так, це ретязь і кривулька. Тут взагалі без проблем. Ретязь і кривулька. Правда, воно так, знаєте, ага, все, що знаєте, зашито так донизу, знаєте, але є такі, наприклад, будинки, де нема ні ретязі, ні кривульки, взагалі нічого нема, то ось. Ось так воно є, типу, вільне, таке дихаюче. Одним словом, йду я дістану той стан і буду щось чарувати, вишивати, творити, витворяти, щось таке робити. А допоки ви ще є тут зі мною, я би хотіла вас попросити написати мені якийсь коментар. Можете навіть написати, що вас хвилює, хто вас сьогодні роздратував. Напишіть мені, будь ласка, щось, я обов'язково всім повідписую і всім поставлю сердечко. Так, друзі, вівторок раночок, ранковий допінг я отримала вже. Прийняла. Буду розказувати вам, що я вчора робила. Так, як і обіцяла, я дістала шматок тканини, який був в мене попередньо відкладений на стан, це і перед і спинка. Я його не розрізала, тому що лінь — це така штука, знаєте, я його ще пізніше розріжу, коли вишию, щоб вже потім не обметувати. Верх і низ я обметала і приступила я до смужки. Смужка в мене, здається, 41 см по довжині, десь там записано, скільки має бути. Але я вчора реально була, як той, знаєте, сліпий ведмідь. Хто ще може бути сліпий, не знаю, в лісі. Я і так, я і сяк, і ось цих три квіточки я вишивала, я не знаю, скільки я вишивала. І порола, і шила, і порола, і шила, і шила, і порола, порола, і шила. Ну, але потім якось я <laughs> хотіла сказати, всіх послала. Ну, напевно, так, але так, знаєте, типу, мені треба працювати, і вони, слава Богу, якось втишилися, так? І я шила-шила, супермама наше все, балакала на задньому плані, і ось тут в мене ось є крапочка, і мені ще ось чуть-чуть залишається. Дуже гарний результат, я прям, ну, дуже задоволена, як за один день одну смужку класно. Тим більше смужку з всіма кольорами. Кольори мені подобаються. Кольори я собі Поміняла, не ті кольори я взяла, що є в Матковської в схемі. Тепер в мене тут ще буде що? Зараз я з другої сторони. Сьогодні хочу, дивіться, це я лишу. Це я лишу, а почну другу смужку. Друга смужка трошки простіша. І я від неї просто хочу відрахувати гарненько, і щоб було, ну, типу, рівнесенько. І з другої сторони дзеркально також, щоб було рівнесенько, щоб потім не було того такого, знаєте, там більше, там менше, все треба виміряти, все треба красиво зробити. Що ще треба мені зробити? Треба сідати і працювати. Сьогодні маю день такий собі, тільки дві зустрічі сьогодні маю, і більше такого біганини нема ніякої, то я замість того, щоб оце розслаблятися, візьму і напряжуся. От, це вже добре, що є вівторок, а я включилася, розумієте? Тому що в мене якось останнім часом всі відео якісь в мене дуже дивні. Понеділок і неділя, а ще краще понеділок і понеділок. Ну нічого. Зима йде, виправляємося потихеньку, буду працювати, і я просто хочу завершити цю сорочку, бо, можливо, з Оленкою зустрінемося вже в грудні, і я би їй хотіла віддати ту сорочку, хай би носила на здоров'я. Але щоб це сталося, потрібно ще трошки Марії напрягтись. Тому по уставках нічого не помінялося, по воловому оку нічого не помінялося. Зараз працюю чисто над станом. Скільки в мене вийде цього тижня, звісно, я буду з вами ділитися. Ну, поки політ хороший. О Боже, хоч би не наврочити. Так, друзі, у нас сьогодні вже середа. Середа. Я вам навіть скажу, яка година. За 29 вечора. І я тільки буду сідати вишивати. Цілий день, який вчора я вам ще говорила, що в мене немає планів на цей день сьогоднішній. Я сьогодні була, знаєте де? В Лелітці. Чекають на нас новиночки. Я бачила новиночки. Новиночки цікаві, новорічно-вишивальні, скажімо так. Ну, азарт є. Ви знаєте, що Лелітка, мені здається, щороку щось таке придумує. Наприклад, минулого року фурор набрав різдвяник. Скоро ми запхаємо цей різдвяник всередину в цей кадр. Хай тільки мені Оксана його віддасть. От, свята йдуть, поставимо його на видиме місце. Він гарно, дуже гарно в мене оформлений. Одним словом, чекайте новиночки. А, до речі, якщо би хто був у Лелітці, то знайте, для моїх глядачів з промокодом Марія Вибач діє знижка в 5%. Тому заходьте, купуйте, насолоджуйтесь. Так, тканина з моїми косами.
Косами, косами. Ви знаєте, в мене так лізе волосся, я вже здавала всі аналізи, які тільки можна здати. Чому воно в мене лізе, в мене все окей, але саме основне воно лізе, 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 і мені завжди здається, що я вже лиса. Ні, воно там нове виростає. Слава Богу. Так, дивіться, як бачите, закрутила. Стан не різала, та я про це вам говорила, але я просто... Ой, дівчата, як вам пояснити? Я просто закохана зараз в цю схему, в цю сорочку. В мене такий азарт мене взяв, тому що ось ця смужечка, вона настільки дрібонька, вона настільки красива. Ті квіточки, вони, ну такі, ну дуже-дуже-дуже, дивіться, яка це краса, воно вартує цього. Так, де мій сантиметр? Де мій сантиметр? Я вам просто покажу, щоб ви зрозуміли, що ця смужка має ширину 8 мм. З ретізем вона буде мати 1,5 сантиметра, але ще буде кривулька. Ну, десь буде мати 1,7, 1,8, десь так. Розумієте, наскільки воно гарненьке, маленьке, дрібоньке, але воно таке гарне, ну просто. Поєднання кольорів, до речі, я замінила. В основному йдуть вишневий колір, там 814, 15. На цю схемку я дала 915. Він такий підрожевий відтінок. І, до речі, є якийсь зараз з нових 38 чи 34, не пригадую. Теж дуже гарний відтінок, от саме для буденків вони дуже гарно пасують. І от я дивлюсь на оцю смужку, я розумію, що зараз і світло світить, нема природнього світла, але вона мені ну дуже красивенна. Ця така, знаєте, строга така. Зараз я тут ретізі додам і додам кривульку тут, тут, і вони будуть між собою співзвучні. І, ви знаєте, я думаю, що це все ж таки залишимо ми наперед. Бо в основному я шию 4 смуги, а тоді дивлюся, які краще наперед дати, а які краще дати на спинку. То цей я дам наперед, а на спинку я дам, знайшла ще одну дуже красиву смугу, дам її. Звісно, я вам покажу, яку я смугу дам на спину. Але зараз я в котрий раз включила собі Кайдашеву сім'ю. Ні, не так. Включила я собі спіймати Кайдаша, слухаю і вишиваю. Тому хочеться мені оце вишивати, тому що сьогодні, наприклад, була в Лелітці. Ой, ви знаєте, Ой, може би це купити, а це ще візьми, а це купи, а на це подивися, а воно так все тягнеться до рук, ви собі навіть не уявляєте. Так всього хочеться того купити і вишивати, і ті аксесуари, і ті ножички. Боже, скільки там ножичок? Ну, я туди як зайшла, я зайшла по перле. Мені треба було купити перле ось таке 890, бо тут зелений 890. І там можна пропасти. Там можна пропасти. Що у Віталіка якісь проблеми. Одним словом, надихнувшись я всім таким красивим рукодільним, хочу сідати вишивати. А ще казали люди, що сьогодні у Львові падав сніг. Я його не застала, я його не бачила ніде. Я його бачила тільки машина, яка з'їхала, я не знаю, звідки вона їхала, вона була вся в снігу. Інші машини сухі, чисті, а вона була вся в снігу, в якому-то районі той сніг падав. Одним словом, з приходом ось таких холодів, опадів, плюс Facebook підкидує всякі такі спогади, спогади новорічних вишивок. Ой, дівчата, певне, буде новий старт. І певне, ну, давайте подивимося, що там Лелітка нам запропонує. Тоді подивимося. Добренько. Ну, наразі я йду вишивати. Надихнувшись тим всім, хочеться сісти повишивати. Хочеться сісти повишивати, трошки переключитися від новин, мозги на місце врівноважити і паралельно зробити дуже красиву річ. Чесно кажучи, я думала, що я на сьогодні буду мати вже дві вишиті смуги, буду починати третю. Ну, бачите, як воно є. Отак. Отак є, як є. Друзі, добрий ранок. Ранок, так, вчора я з вами зв'язалася в перший раз, верніше вийшла на зв'язок, так? 8:30, здається, а зараз 9:00. Зараз 9:00, але вже ранок, ранок. Бачите, як швидко воно йде. Знаєте, сьогодні везла малого до школи і машин нема. Нема машин абсолютно. Я геть загуглила, яке то сьогодні свято. Ну, нема свята. А, ні, є. Зараз я вам покажу. Я вам покажу, бо дуже... Дивіться. Народне свято 14 листопада відоме під назвою Пилипів день, Пилипівка, Пилипові заговини. То неважливо. Займалися рукоділлям. Все далі не готували. О, що це можна? Готували м'ясні страви востаннє перед постом. Можна займатися рукоділлям і готувати м'ясні страви. Але що ті м'ясні страви? Зранку прийшла в супермаркет, вони там так довго розкочегарюються, що нічого ще не викладено, нічого ще на це прийдеться ще раз йти туди. То тільки взяла на зупочку, взяла. Будемо сьогодні варити фрикаделькову. До речі, 100 років вже не варила ту зупу фрикаделькову. Вона якось один час так проїлась нам була, що тепер ми давно її не їли. Так, якщо не знали, що варити їсти, варіть сьогодні фрикаделькову зупу. Я вчора Дві смуги. Дівчата, ну, як вам пояснити? Через камеру воно, мені здається, того всього не передає. Тому що коли я дивлюся на смуги ось так, типу своїми очима, не через об'єктив камери, то вона, ну, просто шикардосна. І подивіться, що вчора мені тут то кривульку дошити, тут ретязь і кривульку. Тут кривульку, клаптик, ретязь, нитка скінчилася, як завжди. Ну, знаєте, на два хрестики не вистачає. І ось тут кривулька, і все, я переходжу на другу сторону. Чесно кажучи, я поки в запалі, і поки я в запалі, я буду переходити на оцю квіткову другу сторону. Я сподіваюся, що вона піде швидше, тому що тут, поки я шила перший раз, щось вона мені ну так помалу, я знаю. А це, дивіться, бачите, то треба... О, оце треба витягнути десь п'яльця, переставляла, нитку защепила. Ну, я сподіваюся, що я її зараз сьогодні хоча б кольором розшию. Ну, дуже сподіваюся я на це. А можливо, я зараз, мені треба просто буде зараз відрахувати, гарненько відміряти, щоб це було дзеркально, щоб це воно було рівні розміри, бо тут у нас уставка буде пришиватися, до речі, уставка лежить, вона не рухається, тому що я вишиваю перед, поки мені шиється перед і спинка, то я буду шити перед і спинку, хай воно вже буде так, бо я дуже часто втрачаю інтерес, і вон з Леліткою вчора я вже мрію, мрію, а ще вчора казала, сніг був у Львові, якого я не бачила, я сьогодні його побачила зранку, от в нас там щось сипеться трошки. Я люблю сніг, і люблю зиму, і люблю таку морозну погоду, тому що можна з активностей це на лижі поїхати, з неактивностей це попити чай, подивитися класний якийсь серіальчик. А чому зараз не люблю зиму? Тому що дуже мені шкода наших хлопців, які сидять в тих мокрих холодних окопах, і свята вже не такі вже і святкові, і ця радість цьому першому снігу не така вже і радісна. Тому зараз ми маємо працювати лише на одне. Що сьогодні я хочу зробити, крім фрикаделькової зупи? Це є дошити ось це і перейти на другу сторону. Побажайте, будь ласочка, мені удачі, тому що... забула. На рахунок корків по Львову. Зранку жодного корка. Я їхала по Володимира Великого, всі світлофори зелені були, розумієте, всі зелені. Ну не могло це бути все так просто, не могло. Я вернулася додому, зайшла в супермаркет, зайшла на нову пошту, і в основному це було різниця 10 хвилин. 10 хвилин. І що ви думаєте?
Я перед самою хатою стояла в такому корку, що просто, ну що просто. Ой, ну, і так не зле, все нормально. Іду я вишивати, вам гарного дня, зустрінемося. Добрий ранок, мої хороші. Дощ в нас впав, тиск мій впав, голова тріщить безбожно, але таблеточку я одну вже випила.
На вулицю сходила і сподіваюся, що... Ой, тут здається, десь голка чула, полетіла. Сподіваюся, що все буде добре. Заряджаюся на роботу, хоча б на годинку, бо вже в нас 12 година, і дитину треба буде забирати скоро. Так, гляньте на цю красу, ви тільки гляньте на цю красу. Дивіться, яка ж та краса неземна. Ці дві смуги завершені. Переходжу я на ці дві смуги. Вчора собі відміряла, гарненько відрахувала. Тут мені, бачите, ще крапочка є. Це в мене на кривульку буде йти, але для початку буду робити ось це. Треба було зразу ще цю робити. Ну, добре, розберемося. План на сьогодні доробити це і зробити це. Це нереально, але я буду старатися. Що ще хотіла вам сказати, що, от, наприклад, вчора вечором я взагалі нічого не вишивала, мені не було видно, не знаю, чи то вже мене від вчора починало брати, чи що, але я вчора мала трошки часу, чекала свого меншого заняття і мала з собою, вожу з собою торбу з трьома процесами. Це є моя покутська сорочка, одна і друга. Одна з городенки, а друга просто покутська. З городенки це та, що волове око. Хочу вам показати, як воно в мене зараз виглядає. Так, по цій уставці, дивіться, залишається мені ось тут, ось тут. Я шила-шила вчора в машині, бачу, що мені вже затемно, а ліхтарик вожу з собою. Ось такий ліхтарик вожу. Бачите, він дуже класний, він суперський класний. Боже, мені здається, що в мене вже і та тканина червона. Але я повербанк до нього не взяла. І в мене в машині є, куди оце втикнути, але воно як втикнеш, то воно в підлокітнику. Ну, куди воно буде світити? Звісно, воно буде там вниз світити. Друге, там, де зарядка для телефонів, це під магнітолою, так? Втикнеш, також воно, якщо типу, буде світити. Якщо таке підняти, то в око тобі буде світити. Одним словом, знаєте, як я зробила? Я взяла телефон, включила ліхтарик і запхала його за, як це називається? Козирьок, оцей козирьок по-українськи як буде? Ну, від сонця ми собі опускаємо, так? І його притиснула. Ну, і трошки повишивала, але це не діло. Може, мене через то нині голова болить? Хоча я тиск поміряла, то тиск в мене низький, але голова болить безбожно. І в очі, так, знаєте, я сьогодні зранку абсолютно не мала бажання відкривати ті очі. Так, про хороше вертаємося. Треба вкинути ще повербанк сюди. Так.
По городенці. Тут уставка вже практично готова, ну тут ще мають йти смуги, але мені пішов хрестик. Дивіться, я вже майже всі очиська зашила жовтим. От мені лишається, давайте скільки? Це вже не рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім очей, сім очей зашити. І тоді я роблю розвід зеленим. Отак, ось так буде, розвід зеленим, щоб потім лишити тільки одне червоне. І тут, бачите, виходить, що ми робимо оце око жовте, потім робимо ось це таке зелене, і тоді ніби окреслюємо тим таким колом. Бо якщо, наприклад, зробити спочатку коло, а потім зелене, то там треба би підпихати. А так воно вже само собі лягає. А ось тут ще треба мені дошити. Само собі лягає і така робиться красота. Наразі, на даний момент, я сідаю, спробую пошити буденку свою і подивлюся, чи бачать мої очі це шити, бо дуже в нас хмарно, дощ паде такими, знаєте, минула та чарівна прекрасна осінь, тепла, з золотим листям, з гарними заходами і сходами сонця, все, настали сірі будні дні з цяпаниною такою, добре, що ще сніг не впав, знаєте, як то любить він впасти і потім топитися 2 тижні, оце така каша під ногами. Це все ще попереду, це все ще попереду. Зараз нас поки готують потихеньку до... Боже, я ще одну троянду не обрізала. Готують нас до зими. Ну, а ми, вишивальниці, робимо, звісно, оце таке красу, шиємо сорочки, не тільки сорочки, вон гарбузи мої лежать, дивляться на мене, дивіться, я скоро до вас вернусь. Друзі, вітання! Будемо завершувати цей тиждень і хочу вам показати, що я зробила, бо неділя видалася в нас, в мене не вишивальна, видалася в мене неділя сімейна. Ну, це також потрібно, але от, дивіться, як нитки вже ношу. Ношу з собою нитки, бо коли вишиваю, наприклад, на ліжку сижу, вишиваю, Джулі до мене хоче притулитися, знаєте, я її беру до себе і так ніби слідкувала, слідкувала. Вона мені чорну нитку взяла, дивіться, думаю, що вона там таке товче? Вона має іграшки, думаю, ну що товче? Я дивлюся, а вона товче мою чорну нитку. Так.
Що хочу вам показати? Покажу вам. І відразу наперед забігаючи, скажу, що я задоволена своєю працею цього тижня, тому що за цей тиждень в мене готові 4 смуги. Так, смуги. Залізьте, будь ласка, в кадр. Так, друга смуга вже йшла набагато швидше, ніж перша. Якось знайшла я собі все ж таки цей шлях, яким рухатися, і швиденько. Голки, до речі, та голки в клубочках, я раніше голки лишала в клубочках з кольорами, але тепер з моєю Джулічкою то я мушу їх ховати, тому що то є пес, розумієте, все до рота тягне. От, і гарно, гарно зроблено по уставці. По уставці зап'ялила п'яльця, дошила ось тут зелений стебловий, і почала тут зелений шити і відклала. І відклала. Це вже на наступний тиждень буде. Ну і нічого не поміняло. Ну воно реально якесь рожеве, дивіться. Я сподіваюся, що воно випереться. А по цьому, а по воловому оку нічого не помінялося. Як є оця одна, так і вона залишилася, ця недошита, непочатий край роботи. Але нічого. Головне, що вже якось, це мої ниточки, так. Головне, що вже рухнулася трошки, головне, що появився якийсь азарт до праці, азарт до фінішу. Я вже зауважила за собою, що в мене давним-давно нічого не завершувалося. А так дуже хочеться. Тому що починати, починати, а от завершувати, так, треба завершувати. Тому в мене дуже гарні наміри на рахунок цього. Ще би хотіла вам дуже подякувати за слова вашої підтримки під минулим малесеньким, коротесеньким відео. Я сподіваюся, що я вже дожену ті тижні, пороблю всі відео, вам повикладаю все, щоб ви мали собі так трошки, знаєте, подивитися, розслабитися. Але реально, дякую вам всім за час, який ви приділили, щоб написати мені втішний коментар. Вас всіх я гарно-гарно і міцно обнімаю. З вами була Марія. Побачимося вже у наступному відео.